Всім привіт. Каже, що це стало? Поламалося. В общем, вчора, ну, я на цім тракторі не працюю. Приїхали на поле, там тракторист, відкрутилася гайка з хвостовика. Трошки побило, хвостовик там, різьба пішла на хвостовику. Вибачайте за такі умови праці, але умови праці бувають різні, в різних умовах треба працювати. От. І стружка появилася в мостові, то, мабуть, вже з тих шайбів, там, ну, де йдуть сателіти, то все. Редуктор будемо знімати, вже болти відкручені, і промупора. Промупору розібрав, бо її вже три роки вона має. Ну, відпрацював він непогано, це повитирав, все, зараз буду надрізувати болгарку, бо ну, вибивати, щось пробував, воно запресоване, а все одно будуть нові. От ото. Упору на Т сто п'ятдесят колісному я перший раз розбираю, я ніколи її, ну, не доводилося просто мати з цим діло. От. Ну, нічого не є складне таке, ну, можна розбирати. Тут полуосі повитягували, тому що редуктор будемо знімати. Вчора взагалі, щоб доїхати додому, там не, не можна було, треба було їхати трохи. То я у польових умовах приїхав, зняв чашки з е, промупори, з цієї хрестовини. Вибивав прямо на полі. І е, витягнув хвостовик повністю і так їхали. Тут восьмерка кразовський стоїть. Ну, мотор грає, коробка грає. Непогано. Зараз іду е, розбирати ці втулки, вирізувати великі, бо от упора є нова і втулки є нові. Треба буде мені вдома це робити, ну не знаю коли. Е, то вже буду знати, як це робити, тому що все буває перший раз у життю, але складного нічого нема. Цей хлопака теж стоїть, е, відпочиває, чекає свого часу. Я думаю, що у скорім часі вже будемо сіяти. Ну, якось таке. Чистити це все зараз тут буде се.
Різні умови праці. Може бути клас, може бути John Deere, може бути і Т сто п'ятдесят, і М З, М Т З. Немає різниці. Якось так. Та й зараз таке коротеньке відео, як то кажуть, анонс, анонс. Трошки воно все страшно виглядає, але це, ну, це все, ну, ремонтується. Редуктор буде під заміну, упора зробиться і вже знов буде на якісь. Я думаю, що тут упора більше йде, то що він тягає дископлуг, оцей Велес Агро. Він важкий, три тридцять ширина захвата. То воно трошки на навіски добре транспортному робити на, на колеса дископлуги. Бо на навіски воно дає на упору трохи, розбиває. Ну, якось так. Принцип досить цікавий цей упор, я це перший раз, ну, розбираю. Таке інтересно, придумано досить нормально. Якось так. Лиш би воно служило майдовше, то би ще, ну, в залежності від роботи, об'єм роботи, яка робота. Тому, ну, таке коротеньке відео. Відеозвіт, потім я буду друге відео вже там, колись я працював, давно було на ескаваторі. І скоро відео теж буду на ескаваторі, то зніму відео. Як я працюю. Ну таке. Доводилося працювати, то вже буду трохи на ескаваторі попрацюю. Отаке. Е, там е, різні люди дзвонять, я просто, ну, не беру від невідомих е, номерів трубку, я не беру від телефона. Якщо більш конкретно, то вже пишете у Viber, я вже там <laughs> провіряю, то віддаю, бо такий час, що я й не маю часу відповідати на всі запитання, і якось воно вже і таке нецікаво. Ну, є і тому, якщо хтось конкретно щось комусь треба, то там у Viber пишіть, а так я на номера трубку не беру. І немає часу з тим гратися. Тому якось так. Всім мирного неба, здоров'я. До речі, маю такі рукавички. Рукавиці, як це вони називаються, не знаю. <coughs> Це класно для мазута, воно така, ну, не роз'їдає, і руки не так мастються. Хоча, знаєте, хай будуть мені грязні руки від мазути і чисті тих пару гривень, чим чисті руки грязні ті гривні. Не хочу так. Хай будуть побиті вони такі от робочі руки. Як кажу, в мене на руках ні одного заводського нігтя нема, то що родився, все вже, знаєте, по другому кругу <laughs> ростуть. Ну так як і всіх трактористів. Ну, хто розуміє, той зрозуміє. Тому то таке. Працюємо, ну рукавиці добре брати, тому що і стружка буває, ти чистиш, попадає.
Ото таке. Тому якось так, всім, друзі, всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Дякую Богові, що на ногах ще працюю, хоч я розумію, що прийде час, я це не буду робити, але в історії воно лишиться. Якось так.